Всяку галузку, яка родить плід, Він очищає, щоб більший плід приносила. А потім в кінці Євангелія теж Ісус говорить: у цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багато плоду, багато плодів приносити. Це завдання, це покликання кожної людини. Ми не можемо відговарюватися від того, що та я не вмію, я не знаю, та я не такий побожний, побожна, це не для мене. Ісус каже, що кожен, хто є учнем Ісуса, має приносити багато плодів. Скільки це багато, не знаю, але кожен має приносити багато плодів. Ісус цьому сприяє. Він каже, що цю галузку Він очищає. Він очищає наше серце для того, щоб ми приносили багато плоду, щоб наше життя було добрим і корисним для цього світу, для людей, для спільноти, для церкви, щоб ми не змарнували в кінці кінців це життя, щоб ми принесли багато плодів. І церква, ціла спадщина церкви показує, що, дивлячись на святих, на отців церкви, ми бачимо, що вони принесли багато плодів. Бо про святу Бригіду Шведську, яка жила в 14 столітті, це 700 років тому, ми про неї сьогодні пам'ятаємо. Вона зробила великий вклад в життя церкви. Вона папі говорила певні настанови, вона була біля короля, тобто вона дала приклад того, що вона послушна Богові і вміла це використати в своєму житті, була корисною для світу. Хтось каже, та я ніякої користі не приношу, хтось говорить, що я є, що мене нема, то різниці великої теж немає. Це неправда, тому що якщо ми відкриваємо своє покликання учня Ісуса, бути християнином, то ми знайдемо ту можливість, як я можу послужити. Може, не будемо змінювати цілий світ, може, і не підемо до короля чи до президента, як це вміла робити свята Бригіда чи свята Катерина Сієнська, а може й підемо, не знаю, може всяке натхнення нам дасть Дух Святий, що нам робити. Але кожен може відкрити в своєму покликанні, як я можу служити, як я можу приносити ці плоди в своєму житті. І те, що дуже важливе, що Бог прагне більших плодів. Він каже, що цю галузку Він очищає, що Він хоче, щоб людина приносила більше плоду, більше була корисною, щоб більше була інструментом в руках Бога. А для чого? Щоб прославити Бога. Каже Ісус, в цьому прославлений мій Отець. Не для того, щоб світ розвивався, щоб всім послужити, всім допомогти, але для того, щоб прославити Бога. І каже Ісус, що Він очищає. Цікаво, що Ісус не говорить про сповідь як очищення, бо для нас в основному таїнство сповіді є таким інструментом, де ми кажемо, через сповідь ми очищуємо свою душу, отримуємо прощення гріхів. І це правда. Але Ісус про це не говорить. Він каже, словом очищую. Слово Ісуса. Наприклад, якщо людина один раз в році сповідається, живе у важких гріхах постійно, живе без Бога, але один раз в році перед Пасхою, так як є традиція, йде до сповіді, і після сповіді далі повертається у своє звичне русло свого життя, навіть із тим наміром йде сповідатися, що нічого в неї не зміниться, бо так треба, так має бути. Раз у році треба посповідатися. Тобто це не очищення. Очищення словом, тоді, коли людина приймає Євангеліє, приймає добру новину, приймає навчання Ісуса, приймає правду про себе, правду, як її бачить Бог, приймає правду про Бога. І тоді починається процес очищення, в якому людина теж йде й до сповіді, теж йде до причастя, теж починає більше молитися, йде на реколекції, йде в спільноту, і далі більше і більше набирає обертів. Для чого? Для того, щоб перебувати якнайбільше в Ісусі Христі, перебувати в Ньому, а тоді Ісус перебуває в людині.
Тобто це очищення Словом, це є процес, це є щоденне слухання Бога, що Він мені говорить. Перебувайте в мені, а я у вас. Можна сказати, що це модель учня Ісуса. Це є спосіб існування християнина. Так би мало бути, так би мав жити я, так би мали жити кожен із нас, щоб постійно перебувати в Ісусі, а Ісус у нас. Але є моменти, коли ми залишаємо Бога. Бог нас не залишає. Але це моменти, коли ми через наші рішення, через вчинки, думки, це все, з чого ми потім сповідаємося, ми через це відходимо від Ісуса, залишаємо Його. Просімо Його, щоб ми якнайбільше змогли тривати в Його присутності, щоб якнайменше було тих моментів, коли ми виходимо з присутності Бога. І щоб, як ця добра галузка, приносили багато плодів, і в цьому був прославлений Отець Небесний. Амінь.